Слава Україні! Продовжуємо свою тему. По ті, які ми піднімали раніше, відносно сім'ї Фіщук, які їх обікрали, я суму не можу уточнити, не знаю, чи там більше, чи менше десяти, це вони особисто скажуть. Як діє поліція, коли військовий стан і все в нашій державі, як захищають наш народ? Я вже називав їх, що це похоронна команда кримінальних справ. Як коли людина сама, жіночка, яка далека юрисдикції, розслідувала, знайшла злоч... підозрює в скоєнні злочину. І що ми бачимо? Замначальника міської поліції кришує це злочинне угрупування. Це я так, по-другому не, я не вбачаю. Більш подарю вам зараз нададуть. Дякую за увагу.
Доброго дня. Мене звати Фіщенко Сергій. Я є мешканцем міста Попасна, міста якого вже, мабуть, немає вслід бойових дій. Ми були вимушені зі своєю родиною переїхати до міста Дніпра. Тут в пошуку квартири натрапили на шахраїв, звернулися до правоохоронних органів. Шахраї, як викрилось в подальшому, були, так сказати, новачками, тому скинули всі свої паспортні дані. Насчет вслід чого були сразу ж викриті, моя дружина їх привезла до відділку поліції. Але, і що я хотів би <laughs> сказати та пояснити, що поліція, котра отримує зарплату за счет наших налогів і податків, які ми платимо, <laughs> взагалі нічого не робить. Я хотів би про їхню бездіяльність пояснити. Ось коли ми потребували витяг з Є Р Д Р, що тут написано? Ваша заява зареєстрована в канцелярії слідчого відділу Дніпровського РУП ГУНП в Дніпропетровській області за номером Ф шістнадцять від одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Хоча заяву ми писали у відділок поліції шістнадцятого нуль сьомого двадцять другого року. А зареєстрована вона в Є Р Д Р двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Хоча по всьому законодавству вона повинна була внесена бути в Є Р Д Р протягом двадцяти чотирьох годин. Тому я хочу <laughs> Не знаю, як до кого звернутися. Хочу подякувати Олександру Миколайовичу Зеркалю за те, що він нам допоміг. І хочу, як то кажуть, вивести на чисту воду таких, як Захаренко, як, ну, підозрюємий Бутенко, то само собою, і Бухтіяров, на якого Захаренко переклав свої обов'язки, який розслідує нашу справу. При дзвін... при телефонній розмові з Бухтіяровим, коли дзвонили йому, він сказав, подзвон... приїхали в відділок, він нам сказав, що ми зараз все розсмот... роздивимось, всі його е, зняття коштів з картки підозрюємо і так далі, що вони отримають протягом декілька днів за рішенням суду. Сказав подзвонити такого-то, такого-то числа, ми подзвонили, і після того завтра, завтра, завтра продовжується вже протягом двох тижнів. Тобто ніхто нам нічого пред'являти, показувати нічого не хоче. Ну, повна безвідповідальність, повна бездіяльність. Я не знаю, чого вони так покривають, чи, чи з-за того, що в цього підозрюємо батько колишній співробітник поліції, чи, ну, навіть не знаю, як це пояснити, чому таке происходит. Хотів би звернутися до вищестоящих органів, щоб прийняли якісь мери, щоб правоохоронні органи наші працювали так, як треба працювати, бо нащо вони тоді такі нужні, які взагалі ні в чому не хочуть не розбиратися, ні, нічого робити.
Мені здається, знаєте, треба вашу дружину зробити слідчим, народним слідчим, бо вона зробила більше, ніж оті всі, отам от Бухтіярови і всіх, про кого ви там згадали.
Ну да, вона... Да. <coughs> Да. Я ж кажу, вона про...
Розумієте? Людина розкрила по гарячих слідах е, цей злочин, принесла весь цей матеріал в, е, да, в правоохоронні е, е, цей органи, да, а вони хоронять, <laughs> а вони хоронять.
привезла їх у відділок, да. Да, да.
Це просто жах.
Просто-напросто, да, правоохоронні органи, якісь, а не
Правоохоронні органи, так.
Похоронна команда
правоохоронні, так?
Да, це точно.
Да.
кримінальних справ.
Спочатку Захаренко обіцяв, кормив вівторками, кожен вівторок дзвонили, ну, подзвоніть на слідуючий вівторок, подзвоніть на слідуючий. Ну, вівторки йдуть, тижні спливають, а ніякого розкриття, ніякого продвиження якихось справ немає по, по моїй справі, по справі моєї родини.
Ну, зараз же, слава Богу, все з мертвої точки зрушило, так?
Так, ну ми ще до суду, це, бо- а потім до НАЗК, яка корупція проходить у, мі, у місцевій поліції.
Ну, це, це все вдя...
Да.
Це і то я так вже взагалі вважаю, що там не тільки поліція, тут і прокуратура.
Вони вже навіть не виконують рішень суду. Це, це просто, це просто жах.
Ні, їм це взагалі не потрібно.
Я вже звертався і на гарячу урядову лінію, вони мені теж пообіцяли, але вже пройшло більше, ніж місяць, і Ніяких продвіжень взагалі немає.
Це п'ята колона, фактично. Колаборанти. Ті, ті, хто не виконує е, законодавство, просто ігнорують.
Ну так, вони це війну принесли. Вони свої міс- місцеві.
Просто саботаж відвертий.
Так. І це разом з місцевою владою.
Да.
Представники влади, як, як наш голова міської ради заявив, моноліт.
Да, да.
І, і тут армірована ця арматура, кошти.
Да, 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 моноліт.
Зовсім їх не цікавить, як це живе.
Угу.
Вони живуть для себе. Але ті, що е, народ, який е, в місті, їх зовсім не цікавить.
Та зрозуміло.
Як от уже.
Якщо є щось додати, додавайте.
Ну, я б хотів би показати це, буде
Ага, давайте.
Давай.
видно, може,
Бачимо.
так званий витяг, ну, <laughs> типа,
Да, типа документ. Да.
Оце витяг.
А це, це Є Р Д Р.
типа документ, да, але
Да.
з цього документу ясно тільки одно, що ніхто нічого робити не хоче і все.
Да, вони зазвичай пишуть фабули якісь е, незрозумілі.
Ну, да. Тут уже немає ніхто підозрюємий, невідомою особою.
Угу.
Ну як може бути невідома особа, якщо,
Вона вже встановлена.
Якщо встановлено.
якщо моя жінка привезла його лічно до відділку поліції? Яка невідома особа? Якби б це була якась дійсно невідома особа.
Тобто вони покривають, вони покривають злочин.
Так, так, вони покривають злочин.
Поліцейські покривають злочин.
Я не знаю, з чим це зв'язано, чи з тим, що в нього батько колишній міліціонер,
І
А може корупція, да.
чи може просто корупційні схеми. Я так зрозумів, що наша поліція хоче робити тільки тоді, коли мають якусь свою власну вигіду з цієї, з тої справи, а коли це стосується просто допомогти людям, тим більше в нашому
Угу.
це їхній обов'язок.
становищі, це їхній обов'язок, да, ми...
У вас все забрали. Ви втратили квартиру, все.
Ми, ми втратили все, все, ми залишилися взагалі без нічого.
Все втратили. І останнє забирають тут.
На дев'яносто вісім відсотків наше місто зруйноване, тому повертатися нікуди, а, а тут починає, <laughs> починаємо жити, як то кажуть, з нуля. Самі розумієте, зараз і знайти роботу, і все, і тим більше, що я є інвалідом третьої групи, але я влаштувався, плачу податки, щоб такі
Утримували.
Отримували зарплату.
котики отримували зарплату, да, тільки за що вони її отримують, ось все, в чому питання.
Да. Дякуємо вам велике.
Дякую.
Дякую вам велике.
Дякую.